Вітаю, друзі! Ви, мабуть, не раз чули вислів Маргарет Тетчер «Немає державних грошей, є гроші платників податків». Виходить, що ми з вами утримуємо державу за власний кошт. Навіщо ж вона нам потрібна? Почнемо з того, що таке держава. Найбільш широке та поширене визначення – це певна надорганізація, яка спирається на монополію з легітимного застосування сили, а отже і примусу. Але ж ми знаємо, що монополія – це погано. В цьому випадку за відсутності такого монополіста насильство не зникає, а навпаки стає повсякденним і повсякчасним. Те, що англійський філософ Гоббс свого часу описав як війна усіх з усіма. Насправді, у додержавному світі, та й зараз на бездержавних територіях, кожен з кожним здебільшого все ж таки не воював і не воює. Але йде постійна війна між племенами, кланами чи іншими групами людей. І будь-який чоловік має бути насамперед воїном. Сутички з пораненими та загиблими війни – це норма повсякденного життя. Звичайно ж, страждає і економіка, бо навіщо обмінювати те, що можна забрати силою? З часом у цій війні з'являються переможці, які обкладають даниною переможених, натомість забезпечують їм захист від нападів інших. Нагадує сучасних рекетирів, чи не так? Або ж воїни професіоналізуються і вимагають плату за мирне життя. Так виникає первісна стихійна держава. Не те, що піддані її дуже прагнули і навмисне створювали, але якщо вже так сталося, то можна терпіти, бо це менше зло, ніж війна. З'явилася передбачуваність, зменшились витрати на безпеку, що сприятливо позначилось на економіці. Така держава має на меті передусім збагачення та утримання влади правлячої верхівки, а до підданих ставлення приблизно як у чабана до отари. Чабан мусить дбати про овець, бо це в його інтересах. Хоча в результаті він та його собаки з'їдають їх набагато більше, ніж вовки. І так було більшу частину багатотисячолітньої історії держав. Проте кількасот років тому у деяких країнах з'явилася ідея принципово іншої організації суспільства. А згодом вона надихнула маси на великі революції, які підкорили стихійну державу і створили систему, за якою вона вже здебільшого служить своїм громадянам. Спочатку це відбулося в Англії та Голландії, потім у США та Франції. Щоправда, в останній була драматичніша історія з чотирьох революцій. В основі цієї зміни лібералізм, гуманізм, демократія та повага до базових прав людини – те, на чому тримається сучасне західне суспільство.
Яку ж роль виконує держава у такому суспільстві? Навіть в умовах вільного ринку, який зазвичай не потребує зовнішнього втручання і здатен регулювати себе сам за допомогою цінових сигналів, у держави є життєво важлива роль. Вона може сприяти соціальній співпраці та підвищувати рівень добробуту населення через виконання двох головних функцій – захисної, забезпечення захисту життя, свобод і власності людей, і виробничої – забезпечення певних благ і послуг з незвичайними характеристиками, які складно або ж неефективно надавати через ринки. Захисна функція полягає у підтриманні системи безпеки та порядку, включно з забезпеченням виконання правил, спрямованих проти крадіжок, шахрайства і насильства. Держави мають монополію на легітимне використання насильства, щоб захистити громадян один від одного і від сторонніх, при цьому підтримуючи інфраструктуру правил, які дозволяють людям взаємодіяти гармонійно. В основі цієї функції правова система, яка захищає індивідів та їх власність від агресорів, слідкує за дотриманням договорів і забезпечує рівність перед законом. Поряд з цим держава також надає базовий соціальний захист і вирівнює інформаційну асиметрію задля перешкоджання шахрайству і зловживання інформацією. Без цього ринки не можуть функціонувати як слід. Коли приватна власність чітко визначена і захищена, ринкові ціни відображають альтернативну вартість ресурсів і виробники спрямовуються до виробництва товарів і послуг, які цінуються споживачами більше порівняно з їх вартістю. Більше того, якщо гарантується виконання договорів без фаворитизму і неупереджено, трансакційні витрати низькі, а обсяг торгівлі зростає. Вже добре знайома нам структура стимулів заохочує людей освоювати ресурси, брати участь у взаємовигідному обміні та займатися проектами, які створюють багатство. Не забуваємо також про боротьбу з монополіями, обмеження шкідливого економічного ефекту природних монополій і заборону дій, спрямованих проти конкуренції, яка лежить в основі ефективного використання ресурсів. Коли ж є один виробник товару чи послуги без достойних замінників, у нього буде стимул обмежити виробництво і підняти ціну. Держава і сама може стати джерелом монополії через ліцензування, податки на користь однієї групи, тарифи, квоти, які обмежують конкуренцію на ринках.
Тут діє принцип «не зашкодь». На більшості ринків продавцям буде складно або ж неможливо обмежити вхід конкурентів. Так що вони самі не зможуть обмежити конкуренцію, якщо їм у цьому не допомагатимуть політики через регулювання та правила, вигідні певним компаніям. Якщо ж ця функція виконується добре, громадяни впевнені у тому, що їх не обдурять і що багатство, яке вони створюють, ніхто у них не відбере, у тому числі сама держава. У протилежному випадку з'являться можливості випередити інших не через виробництво, інновації та торгівлю, а через обман, шахрайство, крадіжки і політичний фаворитизм. Заробіток буде у небезпеці, а ринкові ціни не відображатимуть реальну вартість забезпечення товарів і послуг. Відповідно, стимули освоювати ресурси будуть слабкими, і про економічний прогрес можна забути. Перейдемо до виробничої функції. Вона має пряму і непряму складові. Непряма полягає у створенні умов для ефективного функціонування ринків. Йдеться не лише про правову систему, а й забезпечення стабільного монетарного та цінового середовища. Тоді люди більше інвестуватимуть, більше співпрацюватимуть через торгівлю та досягатимуть вищих рівнів доходу. Прямий компонент стосується того, щодо чого складно встановити однозначний взаємозв'язок між оплатою та отриманням. Наприклад, національна безпека, споживачами якої є усі громадяни. Неможливо захищати від зовнішнього агресора одних, а інших ні. Інколи дорого стежити за використанням чогось і збирати платежі напряму з користувачів або ж недоцільно обмежувати доступ до нього. Наприклад, дороги загального користування, протипожежний захист, вуличне освітлення. Тому зазвичай вони доступні для усіх, а фінансуються через податки. Навіть якщо здається, що цим всім ми користуємось безкоштовно, це не так. Немає нічого безкоштовного. Немає безкоштовної освіти, медицини, поліції чи доріг. Вчителі, медики та поліцейські отримують зарплати. Будівництво шкіл і дитсадків також коштує грошей, як і вуличні ліхтарі та лампочки в них. Такі безкоштовні речі оплачуються за рахунок платників податків, незалежно від того, користуються вони ними чи ні. Усе це потрапляє до категорії суспільних благ. Це те, чим може користуватися багато людей, і доступ до нього обмежити неможливо або недоцільно. Суспільними благами можуть користуватися навіть ті, хто за них не платить. Пам'ятаєте проблему безбілетника? Якщо ви не заплатите за морозиво, автомобіль, смартфон, пару джинсів і тисячі інших речей, продавці вас ними не забезпечать, і ви не зможете вільно скористатися з цих товарів, якщо вони куплені іншими людьми.
А от у випадку суспільних благ зможете, тому що вони оплачені кимось іншим. Виклик ефективному розподілу ресурсів через ринки кидають не лише суспільні блага, а й зовнішні ефекти. Це коли дії людини чи групи осіб можуть мати вплив на інших без їх згоди. Як приклад, ви намагаєтесь підготуватися до екзамену, тоді як ваш сусід дуже голосно слухає музику. Якщо ефект негативний, як у цій ситуації, він називається зовнішніми витратами. Якщо позитивний – це зовнішня вигода. Уявіть, що фармацевтична компанія винайшла вакцину від коронавірусу. Чим більше людей купують цю вакцину, тим менша ймовірність того, що той, хто нею не скористався, захворіє. Звичайно ж, фармацевтичній компанії дуже складно отримати вигоду від цих некористувачів. Як результат, вона може почати виробляти менше вакцини. У випадку зовнішніх витрат уряд вводить податки та санкції, щоб обмежити такі дії. Тоді, як щодо зовнішньої вигоди застосовуються субсидії, податкові знижки чи фінансування з бюджету, як у випадку медицини та освіти, щоб стимулювати виробництво. Однак це не означає, що для виправлення таких збоїв ринкового механізму не обійтися без урядового втручання. Будівництво поля для гольфу зазвичай генерує зовнішню вигоду. Через їх красу та відкритість людям подобається біля них жити. З часом їх розробники придумали, як це монетизувати, скуповуючи землю довкола відведеного під поле місця. Після завершення будівництва вони перепродають ділянки за вищу ціну. Допомогти справитися з зовнішніми витратами можуть також соціальні звичаї та виховання. Наприклад, розуміння неприпустимості голосного прослуховування музики вночі, або ж соціальна неприйнятність забруднення середовища підприємствами. Перший урок економіки – дефіцит. Ніколи не буде чогось у достатній кількості, щоб повністю задовольнити усіх, хто цю річ хоче. Перший урок політики – ігнорувати перший урок економіки. Це слова економіста Томаса Сауела. Збої ринкового механізму або ж вади ринку, тобто ситуації, в яких наявна система стимулів створює конфлікт між власним інтересом та отриманням більшої цінності з доступних ресурсів, дають можливість урядовим діям підвищити економічну ефективність. Однак важливо розуміти, що політичний процес – це альтернативна форма економічної організації, а не просто механізм для виправлення браку.
Навіть коли ним керують виборні посадові особи, немає жодних гарантій, що урядові дії будуть продуктивними. Уявіть суспільство з п'яти виборців. Троє з них підтримують проект, який кожному з них принесе чисту вигоду в два євро, але при цьому встановлює чисті витрати п'ять євро для кожного з решти двох виборців. Всього проект генерує чистих витрат десять євро проти чистої вигоди шість євро. Як бачимо, він контрпродуктивний і збитковий для суспільства в цілому. Однак у нього є всі шанси бути підтриманим, якщо його доля вирішуватиметься більшістю голосів. Результат не зміниться, якщо кількість виборців збільшити до п'ятдесяти тисяч чи двохсот мільйонів. Ось вам і проблема колективної дії, коли раціональний особистий інтерес людей може примусити їх діяти у спосіб, який є колективно шкідливим. Порівнюючи ринкову економіку та демократичний політичний розподіл, варто пам'ятати такі чотири речі. По-перше, в демократії основою для урядової дії є більшість голосів. У ринковій системі все вирішується на основі взаємної вигоди та добровільного обміну. В демократії, навіть якщо меншість категорично проти, вона змушена платити за рішення більшості. Повноваження обкладати податками та регулювати уможливлює примус меншості більшістю. Тоді як на ринках обмін не відбувається без згоди на нього усіх учасників. По-друге, виборці мають низький стимул бути добре поінформованими. Людину з більшою ймовірністю по дорозі до виборчої дільниці вдарить блискавка, ніж її голос буде вирішальним на місцевих чи загальних виборах. Тому більшість робить вибір не в результаті ретельного вивчення питання, а на основі почутого по телебаченню, прочитаного в соцмережах чи бесіди з колегами на роботі. Економісти це називають ефектом раціонального невігластва. На ринках же споживачі самі вирішують, як витратити свої гроші. І якщо вони зроблять поганий вибір, відповідатимуть за нього особисто. Так що вони вмотивовані витрачати гроші розумно і робити поінформований вибір. По-третє, за політичного процесу зазвичай результат один для усіх, а в умовах ринку ви можете отримати товари та послуги, які максимально точно відображають ваші смаки та уподобання. По-четверте, ті, хто ухвалює ринкові та політичні рішення, мають різні стимули. Ринковий механізм вигоди і витрат спрямовує ресурси до продуктивних проєктів, тоді як виборні політики схильні заробляти голоси, надаючи послуги одним за рахунок інших.
Концентровані групи інтересів пропонують голоси, фінансові внески, високооплачувану роботу в майбутньому та інші форми підтримки в обмін на субсидії, програми державних витрат і регуляторні послуги, які часто фінансуються платниками податків. Цікаво, що чим численнішою є група інтересів, тим вона, як це не парадоксально, слабша у їх відстоюванні, бо тим менше залежить від окремої людини, відповідно, більше стимулів відкосити від спільних дій. А у решти членів групи менше засобів заохотити кожного таки взяти участь у спільній дії, наприклад, моральним осудом халявників. Без конституційних чи якихось інших суворих правил групи інтересів будуть використовувати демократичний політичний процес, щоб отримати вигоду за рахунок платників податків та споживачів. У результаті цього марнуються ресурси і стримуються інновації та конкуренція. Як приклад, візьмемо Uber. Його технологія знижує трансакційні витрати і процес часто швидший, а інколи і дешевший, ніж традиційні служби таксі. Тому вони активно протистоять Uber в великих містах по усьому світу і часто домагаються недопуску його на ринок. Також цікавою є ситуація з Теслою, яка отримала сотні мільйонів доларів у вигляді субсидій від федерального уряду С Ш А. У той же час використання компанією прямих продаж не влаштувало автодилерів, які пролобіювали заборону виробникам авто продавати їх напряму споживачам у близько половині штатів. Економіка занадто складна система, щоб її можна було планувати центрально. І спроби це зробити будуть неефективними. Центральне планування – це не лише про стару радянську систему. Меншою мірою такий урядовий контроль присутній у будь-якому суспільстві, де виборні посадовці своїми рішеннями замінюють рішення споживачів, інвесторів та підприємців під керівництвом ринкових сил. Уряди втручаються в економіку десь більше, а десь менше, звідси і відмінності в економічній політиці різних країн. Найбільше вона відрізняється у сфері перерозподілу доходів. У країнах Скандинавії діють дуже високі прогресивні податки, які натомість забезпечують щедру соціальну підтримку, щоб різниця у доходах була мінімальною. Це робить життя більшості людей комфортнішим, хоча зменшує стимули важко працювати заради просування вгору по шкалі доходів.
Натомість у Гонконгу донедавна податки були дуже низькими, і соціальна допомога зводилась до мінімально необхідної. Не одна лише складність економіки пояснює неефективність урядового контролю над нею. Центральне планування просто заміняє ринкові рішення політичними, а політики не безкорисливі святі. Стимули урядових структур і агенцій мінімізувати витрати, бути інноваційними і ефективними низькі. Замість того, щоб якомога краще обслуговувати споживачів, вони розраховують на державний бюджет. Більше того, вони часто використовують низьку результативність та неспроможність досягнути поставлених цілей як аргумент для збільшення фінансування. Є більша ймовірність того, що інвестори, які ризикують власними грошима, ухвалюватимуть кращі рішення щодо своїх інвестицій, ніж влада, яка витрачає гроші платників податків. Адже той, хто займається плануванням, не особливо відчує на собі, успішний його проект чи ні. На відміну від приватної власності. Коли гроші та ресурси є у спільній власності, мотивація брати до уваги майбутнє дуже низька. Ось вона, трагедія спільного. На прикладі рибальства усім рибакам краще, якщо вилов буде поступовим, щоб популяція риби могла відновитися. Але кожен з них думає, що риба, не зловлена ним сьогодні, буде зловлена кимось іншим завтра. Тому вони не зменшують свій вилов і не переймаються тим, що риби може не бути в майбутньому. Так само і групи інтересів в погоні за шматком бюджету не переймаються негативними майбутніми наслідками вищих податків та більших боргів. Також жодні центральні планувальники не можуть зібрати достатньо інформації, щоб створити та постійно оновлювати план, який матиме сенс. Ми живемо у динамічному світі. Технологічний розвиток, нова продукція, політичний безлад, зміни у погоді – усе це впливає на відносну обмеженість товарів та ресурсів, що відображається і сигналізується цінами. Тому найкращою стратегією для досягнення зростання та процвітання є створення інституцій та впровадження політик, які сформують середовище, у якому індивіди будуть реалізовувати свої інтереси і займатися продуктивною діяльністю, яка створює багатство. Інакше матимемо більше такого. Федеральні програми С Ш А для молочних фермерів утримують ціни на молоко високими. І в той же час уряд субсидує шкільні обідні програми, щоб зробити його більш доступним.
Залежно від того, як та у що втручаються держави, їх можна розрізняти за економічними системами. В традиційній економіці організація виробництва, розподіл і обмін базуються на традиціях і звичаях, а в суспільстві панують кастовість та принцип спадковості. Звичайно ж, це обмежує технічний прогрес, розвиток та інновації. Ця економічна система властива деяким країнам так званого третього світу. Соціалізм – це економічна система, за якої держава відіграє активну роль в економічному житті країни. Її також називають командною або плановою. В її основі позаекономічний примус, тобто наказове керівництво з державного центру. Соціалісти стверджують, що всі або більшість ресурсів повинні належати державі, адже лише вона може забезпечити справедливий розподіл благ. Конкуренція відсутня і вважається шкідливою. Підприємницька діяльність заборонена законом і карається тривалим ув'язненням. Усі ціни визначаються державою адміністративно. В умовах відсутності приватної власності та свободи вибору не діють стимули до зростання продуктивності, розвитку та інновацій. Кажуть, що за відсутності конкуренції відносини між людьми стають людянішими. Але на прикладі Радянського Союзу ми бачимо, що продуктивну конкуренцію за споживачів і привабливі робочі місця замінила конкуренція за дефіцитні товари. Ця штучна економічна система програла природній ринковій з об'єктивних причин. З особливостями ринкової економіки ми вже добре знайомі, як і з ситуаціями, в яких ринок працює неоптимальним чином. Тому більшість економістів, за винятком крайньої гілки австрійської школи, згодні, що він потребує доповнення у вигляді держави, яка забезпечує, зокрема, суспільні блага, такі як оборона та безпека, регулює монополії та зовнішні ефекти, піклується про тих, хто не може сам себе забезпечити, та підтримує мінімальний рівень соціальної повноцінності. Тобто ринкова система не є самодостатньою. Та й у її переваг є зворотній бік. Зокрема, свобода вибору передбачає відповідальність за власні рішення. Швидкий прогрес означає, що не може бути стабільних цін чи стабільної роботи. Усе плинне, і щоб втриматися на плаву, потрібно підвищувати, а у разі необхідності і змінювати кваліфікацію, іноді переїжджати на нове місце слідом за попитом на робочу силу тощо. До того ж, у справжній конкуренції є переможці та переможені. І останні почуваються некомфортно. Відтак нарікають на нерівність результатів та звертаються до центрального планування по допомогу. Тому більшість наявних економік можна віднести до змішаного типу. В змішаній економіці покупці та продавці діють, виходячи з принципів вільного ринку.
Але держава втручається в економіку, контролюючи та регулюючи її для досягнення балансу. Але на практиці в багатьох країнах цим справа не обмежується. Держава намагається встановлювати додаткові стимули, керувати інвестиціями і ще якось втручатися у ринкові процеси. Начебто, щоб удосконалити недосконалу роботу ринку, прискорити природні процеси, які вони вважають позитивними. Наприклад, індустріалізацію у слаборозвинутих аграрних країнах чи пом'якшити соціальні наслідки структурних змін. У більшості випадків ці методи привели до глибоких криз. Альтернативний цьому поділ запропонували Дуглас Норт, Джон Уоллес та Баррі Вайнгаст на суспільства з обмеженим та відкритим доступом. Більшість держав є природніми або ж державами обмеженого доступу до економічних і політичних ресурсів. Цей доступ визначається привілеями і особливими правами певних груп. Немає рівності перед законом. У той же час в суспільствах відкритого доступу механізми конкуренції в економіці та політиці замінюють механізми привілеїв і ренти, встановлюється верховенство закону і консолідований контроль над насильством, а організації живуть довше своїх керівників. Такі держави є успішнішими. Який би поділ ви не обрали, зважайте на те, що уряди не є всемогутніми і далеко не завжди діють в інтересах громадян. На їх спроможність впливають обмеження, які актуальні для будь-яких людських дій чи організацій. Ми не джини, та й не усі є геніями, а звичайні люди обмежені у своїх знаннях та вміннях. Навіть у країнах з найкращим рівнем врядування можна мати справу з недолугими чи недобросовісними державними службовцями. Щодо намірів, згадаймо про стихійну державу, в якій панують люди, які вважають її своєю власністю. Тому їхня мета не служити людям, а отримувати доходи від держави. Тут йдеться зовсім не про офіційні зарплати. Для зміни такої ситуації потрібна тривала спільна дія свідомих громадян. Відтак, не ідеалізуйте державу. Соціалісти виходили з того, що держава є всемогутньою, а людський розум здатен раціонально спланувати економічні процеси в масштабах країни. Насправді, таку задачу неможливо вирішити у жодній осяжній перспективі розвитку комп'ютерної техніки. Прихильники кейнсіанства та збільшення державного регулювання теж уявляють собі державу всемогутнім та всезнаючим суперменом, який діє лише на користь суспільства і при цьому завжди здатен досягати своїх цілей.
Насправді ж, провали ринку аж ніяк не більш поширені за провали уряду, навіть у розвинутих країнах з високою якістю державних інститутів. Як висновок, ринковий обмін – це дія з позитивною сумою, оскільки обидва учасники у виграші. Тоді як політичний обмін у багатьох випадках діє з нульовою або негативною сумою. Адже немає гарантій, що вигода переможців переважить витрати, покладені на інших. Тому не варто мати ілюзій щодо того, що після втручання політичного процесу в економіку ми гарантовано отримаємо позитивний результат. Навіть якщо його метою було виправлення ринкових збоїв. Американський економіст Мілтон Фрідман колись сформулював критерій для втручання таким чином. Держава має втручатися не просто тоді, коли ринок не може вирішити проблему в оптимальний спосіб, а тоді, коли уряд даної конкретної держави з урахуванням його справжньої спроможності здатний вирішити її краще, ніж ринок. Так що тут головне не перестаратися і не завдати шкоди ринковим механізмам. Для цього державі варто сконцентруватися на вузьких функціях і виконувати їх добре. Адже як бізнеси, які мають збитки, коли не можуть задовольнити своїх клієнтів, держави втрачають людей, якщо вони їм погано служать, якщо, звичайно, не обмежується рух громадян. Відтак, бажаю вам бути захищеними у своїй країні, зберігаючи при цьому свободу вибирати, працювати, заробляти та багатіти.